Я люблю своє рідне місто. Я хочу, щоб Каховка була небайдужою для громади, привабливою для гостей і цікавою для молоді.
Буду наполегливо працювати для того, щоб Каховка, індустріальний центр Херсонщини, став ще взірцем добробуту, благоустрою і зручності для мешканців.
Моя найзаповітніша мрія – це квітуча і процвітаюча Каховка.
Я зроблю все необхідне, щоб у мешканців нашого міста була достойна юридична підтримка, щоб рішення, яке приймає органи місцевого самоврядування, не суперечили вимогам чинного законодавства.
Хочу жити в здоровому місті з високим рівнем економічного розвитку, де турбуються про кожного мешканця міста.
Зміни до нашого міста прийдуть лише після усвідомлення кожним громадянином відповідальності за свої вчинки. Ідучи на вибори, я беру на себе відповідальність за кожну надану обіцянку та за здійснення проєктів, що, на мою думку, призведуть покращенню добробуту громад та розвитку міста.
Створивши ОСББ, ми зможемо своїми руками зробити цвітуче, прекрасне місто Каховка.
А вся громада міста разом з владою повинні працювати на розквіт нашого чудового міста Каховка.
Завдяки нашому волонтерському руху, нашій волонтерській допомозі ми зберегли і будемо зберігати спокій у нашому рідному місті Каховка.
Хто має владу, той мусить дбати про добробут тих, кому служить. Пріоритетом моєї роботи є реальна, конкретна допомога людям, конкретна допомога сім'ям. Я можу пообіцяти каховчанам, я буду працювати тільки на громаду і виключно по совісті.
Ми не експерти в політиці, ми прості люди, і ми не чекаємо допомоги зверху. Ми беремо і робимо. А разом всі ми мріємо про згуртовану і сильну громаду. І тільки разом, об'єднавши свої зусилля, ми зможемо побудувати те місто, в якому зручно жити всім.